Так, поїхали. Зробили таку сумочку для наших аеророзвідників. Значить, вона ось в такому форматі розкривається. Оп, і сюди повний доступ. Так, оце у нас виходить така спеціальна тут утеплитель і внутрі такий фольгірований паробар'єр, який утримує температуру. От, по бокам, знизу, зверху сама ця штучка. Замочок у нас на два бігунка розкривається. І сама фішка в тому, що тут є такі кармани, в які можна поміщати такі грілочки, типу як для рук, для того, щоб максимально підтримувалась температура саме для <clears throat> оцих всіх зарядних, для іменно дронів. От. Тут так же само виходить. І тут бокушечки такі. От. Сама вона в мультикамі. Можна робити, в принципі, різний колір, який там максимально підходящий. Ну, це класна тканинка. Так. Знизу така от. Боковушечки. Тут, якщо що, можна на плече накинути такий ремішочок з регулятором. Ну, такі діла. Так що звертайтесь, якщо можемо такі пошити. Яна дуже в задоволенні.